Сьогодні на огляді в нас розумний датчик, який показує вологість, показує температуру в приміщенні, час, дату безпосередньо, все, що от можете побачити на дисплеї. Підключається він до програми Smart Life або Tuya Smart. Можна керувати віддалено, дивитись відповідно всі показники. Тут зазначено, що також ну, ну, таке тайм, час, вологість та температура. Він показує температуру від нуля до шістдесяти градусів і вологість нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Дуже компактний прилад, має безпосередньо екран. З задньої частини є підключення Type-C, він підключається по кабелю, має постійно бути включений. Або, наприклад, напряму в якийсь девайс, або через блок живлення, яким ви заряджаєте смартфони. Ось таким чином підключаєте. Щоб поставити, тут є зручна така ніжка, і ось таким чином воно реалізовано. Отак от буде показувати. Відповідно, зараз воно не налаштовано. Тут є кнопка в нас скидання налаштувань. Ось так ми його поставили. Компактний, дуже гарно виглядає. Одразу він визначає температуру в приміщенні. До речі, зразу показав нас датчик, який працював. Тут є поруч, показує сімнадцять цілих чотири десятих. І цей теж виміряв сімнадцять цілих вісім десятих. І п'ятдесят три відсотки вологості він зараз показує. Зверху в куті можемо побачити індикатор Wi-Fi, тобто, що він не під'єднаний зараз, коли буде під'єднаний, теж будете бачити. Є в нас також повністю тиждень по днях, великими також цифрами час, ну і знизу, знизу дата. Тут також є анімація така температури. В комплекті йде кабель для підключення, блочок то вже ви окремо купуєте. І коротенько ось така інструкція. Тут показано, як приєднати до програми Smart Life, є кю ар-код. Все дуже просто.
Загалом ми додали, натиснули «Додати пристрій», приєднуємо до нашої мережі і почався процес додавання. Ще додатково до е, зауважень Дениса, що він сказав, документ, коментар свій додам. Важливо, що можна, якщо у вас є інші пристрої, приєднані до е, Smart Life або до Tuya Smart у вашій квартирі чи будинку, можна ними керувати. Наприклад, задавати характеристики, що якщо вологість в кімнаті буде така-то і температура така-то, значить ми запускаємо освіжувач повітря або очищувач повітря, або зволожувач чи осушувач повітря. Це все можна буде програмувати. Ось вже пристрій додався. До речі, ти бачиш, зразу дата оновилася.
Так, одразу підтягнуло, це дуже зручно, що дата, час і е, тиждень, який день точніше у нас, е, тиждень починається тут з неділі, показує. Ну, це, в принципі, не проблема. Дуже гарно, що автоматично підтягнулося зі смартфону. В програмі ви також можете бачити все те, що дублюється на екрані, температура, вологість, Тут ви можете, виходить, якраз е, графік, графік температури.
Графік температури, так, можна відслідковувати.
Тут ми дивимося так. Якщо перейти в вкладку Smart, е, сцени налаштування.
Це саме про те, що ми говорили, що можна програмувати інші пристрої. Якщо температура, наприклад, така-то, така-то, то тоді інший пристрій ми включаємо, виключаємо або якось переналаштовуємо.
Так, коли виконано всі умови, коли ви виконано будь-яку умову. Тобто, якщо і тоді, ви тут собі вибираєте. Вернутись в меню назад, так. Тут є в нас кнопка налаштування, температура, вологість.
А тут що означає це? Якщо ми перемикаємо тумблер, то нам буде приходити сповіщення, якщо температура буде виходити з певного діапазону. А також нам буде сповіщення приходити, якщо, наприклад, буде вологість виходити з певного діапазону. Ну і тут можна налаштувати Цельсіус чи Фаренгейт.
Так, тобто, якщо температура в приміщенні там зараз вісімнадцять і шість, вам треба тримати не нижче вісімнадцять, воно впало там до сімнадцять і вісім, вам прийде сповіщення, так само і по вологості. Якщо впаде нижче, наприклад, п'ятдесят відсотків, ви теж отримуєте сповіщення.
Тут, напевно, по цій причині і засвітилося червоним, тому що я...
Виставив якраз, що не в діапазонах.
Ага, я, ви... я виставив в тому діапазоні, і воно тому висвічується.
Так, ну це зручно дуже, так.